Останнім часом стало модно купувати дітям розвиваючі іграшки. І хоч психологи твердять, що позитивно на розвиток дитини впливає кожна нова забавка або враження від цікавої гри. Давайте з'ясуємо, скільки користі принесе дитині розвиваюча іграшка і з якого віку вона потрібна малюку. Інформаційний партнер нашої програми – журнал «Мама і я».
Я куколка Аленка, веселая девчонка.
Знайомтеся, це Анюта. Нещодавно їй виповнилося півроку. А це її улюблена лялька Оленка. Вона м'яка, яскрава і вміє співати. Такі якості викликають неабияке захоплення у маляти.
До року ведуча діяльність – це емоційне спілкування, тобто те, що викликає у дитини емоцію. І в цьому віці до року досить активно починають розвиватися різні органи чуття. Тобто те, що дитина чує, що вона бачить і що вона отримує, які інформацію вона отримує на дотик.
Перші розвиваючі іграшки мають з'явитися в житті дитини в шість місяців. У цьому віці маля завжди у пошуках нових вражень. Відчуття дотику впливають на нервову систему та головний мозок, тому купуйте маляті іграшки, які відрізняються за формою, структурою і матеріалом.
Ми намагаємося їй давати іграшки різної величини, різної форми, структури, іграшки такі, щоб е, всередині е, були шарики, наприклад, з такого мішку. Вона так пальчиками кожен шарик перебирає, і, ну, і це розвиває е, тактильні відчуття.
Від шести до дванадцяти місяців найкращі забавки – це кубики, пірамідки, м'які ляльки і тварини. Також маляті будуть до вподоби музичні та рухомі іграшки. Після року ваше маля не сидить на місці вже ані хвилини. Це період, коли діти вчаться ходити та говорити. Формується моторика, увага, мислення та мова. Для однорічних малят важливі іграшки, з якими можна гратися у русі, переміщувати, складати, розкладати, будувати.
Одна із самих улюблених іграшок — це в нас є на сьогодні пазл із книжечки. Тобто тут є е, різні овочі та фрукти. Дитинка дивиться на форми, п- намагається сама їх складати і формувати.
А вже після двох років дітям потрібна сюжетно-рольова гра. Вони стають більш допитливими, поповнюють свій словниковий запас, грають, копіюючи дії дорослих. Тому підійдуть іграшки, які імітують побутові речі. Наприклад, посуд, чайник, праска. Вони допоможуть дитині опанувати побутові навички. Проте навіть найкраща розвиваюча іграшка принесе мало користі, якщо малюк буде грати з нею наодинці, кажуть психологи. Лише завдяки увазі та допомозі батьків звичайна забавка може перетворитися на цікаве пізнання світу.
Ми дивимося на ем, іграшку і думаємо, як я буду з нею грати, я дорослий. Тому що все повинно бути тільки граючи. Досить гарний приклад – це такі собачки. І ми програємо таку ситуацію. Собачки, Собачки, вже ранок, досить спать, треба вже вставати. О, вийшла перша собачка гратися, потім друга пішла гратися. Так, собачки, грайтеся, побігайте гарненько, треба ще косточку, щоб хтось знайшов, поїв. Тобто ми обіг, обігруємо, та і дитина, їй цікаво, вона вже не концентрується, що треба складати. Їй цікаво, мама така щось тут вигадала, з собачками розмовляє. Тобто ось це є ігрова мова. Ми начебто дитину вчили, а вийшла гра.
Головне правило у виборі іграшки – це відповідність віку дитини та етапу її розвитку. Адже якщо маля не впорається із завданням, може засмутитися і втратити цікавість до процесу гри та навчання. І, звичайно, не варто заощаджувати на іграшках для дитини, купуючи забавки сумнівної якості.
Швы должны быть не видны, то есть все должно быть хорошо прошито, чтобы когда ребенок взял в рот, он не остался, например, ушко от слоника во рту, да, э, или когда он потянул, чтобы это не упало на него. Как дома мы можем проверить качество и безопасность игрушки? Мы проведем элементарно, что каждый может сделать дома. Мы бросим эту игрушку и посмотрим, что с ней произошло. Да, уже хорошо, ничего нету на полу. Точно так же смотрим, если все детали остались на месте, то эта игрушка является безопасной. Если же мы видим отколы, откус, отколы какие-то, видим какие-то повреждения, мы тут же берем эту игрушку и от нее избавляемся. Эта игрушка небезопасна для вашего ребенка.
Обираючи іграшку, зверніть увагу, щоб на ній не було дрібних деталей, які дитина може проковтнути або відламати, а також гострих країв. Крім того, іграшка не повинна мати запахів клею чи фарби. Безпечна іграшка якісна, її легко мити та прати. Тому купувати розвиваючі іграшки краще у великих спеціалізованих магазинах, де вам покажуть відповідні сертифікати якості та нададуть змістовну консультацію.